Закон і президент уже не указ їм? Що коїться?
І як перевірити, чи правильно порахувало Теплоенерго двоставковий тариф?
Та хто б сумнівався.
Вибрані народом, а дії як геноцид.
Ці слова – коментарі звичайних кременчужан, які обурені результатом сьогоднішньої сесії Полтавської обласної ради. На засіданні потрібно було вирішити тільки одне питання стосовно тарифу, який застосувало у Кременчуці обласне підприємство «Полтава Теплоенерго». Цей тариф вищий, ніж був у Кременчуці раніше, і застосовувати його для кременчужан незаконно, адже президент України Володимир Зеленський ще влітку встановив мораторій на підняття тарифів протягом воєнного стану. Платіжки від Полтава Теплоенерго сильно вдарили по гаманцях кременчужан. Тому депутати від Кременчука мають чітку позицію – повернути кременчужанам справедливий тариф, який діяв у місті на 24 лютого минулого року.
В місті Кременчуці були інші тарифи. Президент України Володимир Зеленський виступив з вимогою заморозити тарифи і не підвищувати їх під час воєнного стану. В Полтава Теплоенерго тарифи були інші, і вони були вищими. І сьогодні ми бачимо, що обласна рада тепер намагається віддати місту Кременчуку посеред опалювального сезону ці потужності. Давайте повернемося до розгляду питання передачі після завершення опалювального сезону, а зараз все-таки розглянемо стосовно приведення у відповідність до вимог законодавства того тарифу, який зараз існує.
Але поки що Полтава ігнорує прохання знизити тарифи для Кременчука. Але боротьба за справедливість продовжується. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.